Друзі, всім привіт! А сьогодні я у малиннику. Допомагаю батькам збирати малинку, заготовляємо її на зиму. Вона вже просто обсипається з гілок, тому її потрібно дуже-дуже швидко позривати, позбирати і заморозити. Погляньте, які вони класні. Я вже тут нарвала певну кількість. Думаю, набереться ціле і відеречко. Якщо у вас є присадибні діляночки, обов'язково саджайте цю цінну ягідку, вона дуже корисна. З неї можна приготувати і желе, і компотик, і просто так поласувати. Я, наприклад, люблю її їсти прямо з куща. Це така смакота. Ось так цікаво проходить сьогоднішній мій день.